На Закарпатті стартував сезон збору яфин. Ягоду, яку називають чорним золотом Карпат, збирають переважно на полонинах. Яфини – ягоди, які користуються великим попитом у закарпатців завдяки своїм цілющим властивостям. На зеленому ринку в Мукачеві їх продаж у самому розпалі. Придбати можна як закарпатські, так і ягоди з сусідніх областей. Ціна коливається від 70 до 100 гривень за літр.
Яфина з Міжгір'я, із Пилипця, якщо хтось знає. Порівняно з минулим роком у нас, ну, ціна дешевша, ніж була прошлий рік, але вона ще буде згодом трохи пізніше подешевше буде. Вона полезна на зрення, ну, на живот, ну, на все вона добра.
З Бескіда. Бескід, Львівська область. Ну що, ціна, то, знаєте, то є базарна ціна.
Дуже беруть. Беруть по 5-6 літрів, 3, 4, як має гроші, та тільки беруть. Яфини все роблять, воно на зрення файно є, на все, воно файно швидко. На всі вітаміни в них.
Продавці на ринку запевняють, люди охоче купують сезонну ягоду. Кажуть, яфини смачні і корисні, помічні при багатьох недугах. Чорницю вживають сиру, перетерту з цукром, роблять запаси в морозилці на зиму. Натомість мукачівці вже активно ласують багатою на поживні речовини та вітаміни ягодою.
Ціна хороша, задовільна. Було дороже. Перший раз купую, бо трохи було задорого. А зараз 70 гривень, то вже можеш купити. Купую кожен рік. Їмо в сирому вигляді, тому що воно і поліпшує зір і там комплекс вітамінів.
Перший раз. Там 90, там 80, тут 70. Корисно, особливо при порушенні кишково-шлункового тракту. Я на собі то внуку видаю, самі їмо. Дуже много вітамінів у неї, всі мікроелементи, які необхідні для організму, особливо в зимовий час.
Їм їсти, бо далі нема грошей, щоб накласти у морозилку.
А буду спочатку з чоловіком їсти, бо тому що це вітаміни і допомагає на очі. Та я та для всього організму, особливо лікарі самі кажуть, що літом не шкодуйте грошей, купляйте. Офтолор завжди мені предлагав, літом беріть і їжте.
Чорниця дуже багата своїм вітамінним змістом. В ній багато калію, натрію і магнію. Є фосфор, залізо, мідь, марганець, кобальт і нікель, а також чимало інших вітамінів. Також це справжній скарб для тих, хто погано бачить. Вона прискорює оновлення сітківки, покращує очний кровообіг і знижує втому очей. Яфина ще й знижує вміст цукру в крові, тому її рекомендують їсти тим, хто страждає на діабет.